Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є така новина, що Мін'юст в нас заборонив сто п'ятдесяти тисячам боржникам з аліментів виїзд за кордон і наклав арешт на кошти і їх майно. Ну, тобто Мін'юст нас відзвітував а, про, про таку проведену роботу щодо саме боржників по аліментах. Ну, ви всі знаєте, що на сьогоднішній день перетинати державний кордон чоловікам вісімнадцять шістдесят років достатньо складно. Ну, такого закону, який би обмежував ці перетинання, немає. Там багато вже колег про це розповідали і знімали відео. Я тут в цьому відео не буду в цьому поглиблюватись. Є в нас правила перетинання державного кордону, постанова Кабміна п'ятдесят сім. Там є випадки, коли можна перетинати кордон, і от цими випадками ми там керуємось. Але незважаючи на те, що ви можете мати право на перетинання державного кордону, але будете мати заборгованість по аліментах, вас можуть не пропустити за кордон, тобто абсолютно законно. І на сьогоднішній день от Мін'юст відзвітував, скільки вони там арештували цих майна, скільки наклали таких заборон. Це, до речі, окрема процедура, якою займається державний виконавець. Залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться і підпишіться на канал. І так, от наразі найбільше боржників по аліментах зафіксовано, і тут у нас Мін'юст е, звітує по яких областях: Дніпропетровська, Харківська та Донецька області. Міністерство юстиції повідомило, що станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі боржників перебуває понад ста сімдесяти тисяч осіб, які понад три місяці не виконують рішення суду щодо сплати аліментів. А це вже є та заборгованість, яка впливає на вашу можливість перетинати державний кордон, в тому числі і отримувати відсрочку навіть від мобілізації. Є там така у нас умова на сьогоднішній день. Вони внесені до єдиного реєстру боржників та перебувають під контролем органів Державної виконавчої служби. Ну, це у відомстві так зазначають. Наразі найбільше боржників по аліментах зафіксовано у таких регіонах. Дніпропетровська область двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят три особи, Харківська область тринадцять тисяч шістсот сімдесят три особи, Донецька область одинадцять тисяч шістсот сорок три особи, Запорізька область одинадцять тисяч триста тридцять чотири особи, Одеська область дев'ять тисяч сто сімдесят три осіб. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року органи Державної виконавчої служби Мін'юсту стягнули понад сім і шість мільярда гривень аліментів. Це на тридцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, всі ви знаєте, як відбувається ця процедура. Спочатку людина звертається до суду, отримує або рішення, або виконавчий документ щодо стягнення аліментів, потім він подається до Державної виконавчої служби і потрошку виконується, да, там щомісячно. Якщо на сьогоднішній день людина не може виконувати такий обов'язок і в неї є заборгованість по аліментах, то державний виконавець вже накладає арешт на майно, на кошти і може вчинити таку заборону, да, там, звернутися до суду, щоб суд наклав таку заборону на перетин державного кордону. Міністерство юстиції додало, що до майже ста п'ятдесяти тисяч боржників були застосовані примусові заходи. Ну, це якраз ті заходи, про які я казав. Серед них заборона виїзду за кордон, обмеження у праві керування транспортними засобами та користування зброєю, а також арешт коштів і майна. Ну, це такі, знаєте, найбільш відомі заборони, це от якраз позбавлення керування транспортним засобом та користування зброєю. Але на сьогоднішній день от заборона виїзду за кордон раніше я не чув від Мін'юсту, щоб вони займалися саме от активно цим питанням. Але відзвітували, що от, да, заборонили сто п'ятдесят тисяч людей, яким заборонили перетин державного кордону саме у зв'язку з тим, що вони мають заборгованість по аліментах. Ну, це відео таке більш інформативне. Якщо виникли, звісно, питання з цього, звертайтесь в приватні консультації. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Якщо вважаєте це відео корисним, звісно, поділіться. Буду особисто вдячний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.